Сенс життя і моє місце в ньому. Я Крезей Дар'я, учениця 9 В класу Одеського ліцею 101. Сьогодні я з вами поділюся своїм особистим відчуттям сенсу життя та того, яке місце я займаю у цьому великому світі плавання. Для мене сенс життя – це кожні миті, коли я опиняюсь у воді. Там я відчуваю гармонію та свободу, забуваю про всі щоденні турботи. Плавання надає мені сили та натхнення досягти нових висот у цьому спортивному шляху. Моє місце у цьому світі – бути плавчиною, яка надихає інших на заняття спортом та активний спосіб життя. Я вірю, що через спорт ми можемо змінювати своє життя та спільність навколо нас. Нехай мої змагання та досягнення стануть джерелом натхнення для вас знайти свою страсть та зробити крок назустріч своїм мріям.